Середа, двадцять сьоме березня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях розпочали капітальний ремонт вулиці Руської. Не міг вибратися з річки на Буковині, вкотре затримали ухилянтів. Буковина у жалобі. Сьогодні, двадцять сьомого березня, у Чернівецькій області попрощалися з трьома військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Івана Романюка в останню дорогу провели у селі Киселів Чернівецького району. Молодшому сержанту Євгену Волощуку останню шану віддали у Чернівцях на Алеї Слави Центрального кладовища. А із старшим солдатом Юрієм Сливчуком назавжди попрощались у селі Довгопілля Вижницького району. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. На кордоні з Молдовою прикордонники спіймали чергового втікача. Подолати дві річки Турунчук і Дністер планував двадцятидворічний одесит на шляху до Молдови. Інформацію про те, що молодик не може вибратися з холодної води річки Турунчук, надав прикордонникам місцевий житель. Подолавши хащі, охоронці кордону таки допомогли парубкові. Лікарі констатували у потерпілого переохолодження тяжкого ступеня та обмороження кінцівок через довге перебування у воді. Також прикордонники викрили групу ухилянтів та організатора. Водій – житель Чернівецької області. Разом з ним до кордону прямували вісім чоловіків призовного віку з Харківської, Донецької, Полтавської та Київської областей. Згодом охоронці кордону встановили, що водій за вісім тисяч євро з особи мав забезпечити псевдотуристам незаконний трансфер поза пунктами пропуску до Молдови. Відносно затриманих склали адмінпротоколи. Організатору загрожує дев'ять років позбавлення волі. Аварійні відключення світла через сильний вітер. У Чернівці обленерго повідомили, що через негоду двадцять сьомого березня частково знеструмлено споживачів у селах Тернавка, Куликівка, Старий Вовчинець, Багрянівка, Сучевене, Корчевці, Купка, Магала, Драниця, Сторожинець і понад сто абонентів у Чернівцях. Аварійні бригади відновлюють живлення, але через поривчастий вітер можуть виникати нові знеструмлення.
Системні проблеми із газовими водопостачальними мережами та каналізацією на вулиці Руській у Чернівцях. Тут з двадцять сьомого березня розпочали капітальний ремонт. Замість бруківки прокладуть асфальт та облаштують пішохідні доріжки. Як об'їхати цю ділянку і скільки триватиме ремонт, дізнавався Євген Паселюк.
З двадцять сьомого березня стартував капремонт вулиці Руської від Зеленої до Січових Стрільців. Тут з'явились вже дорожні знаки. Основна мета – заміна мереж. Скільки триватиме ремонт та яким маршрутом об'їжджатиме приватний та громадський транспорт?
Громадський транспорт буде рухатися в звичайному режимі, там обмежено рух для звичайного транспорту, крім тролейбусів і автобусів. Там люди, які там виконують роботи, то будуть їх таким чином виконувати для того, щоб громадський транспорт міг завжди проїжджати через ту ділянку.
Рух транспорту на цій ділянці частково обмежать. Об'їхати можна через Січових Стрільців, Кишинівську та Зелену.
Так, це буде капітальний ремонт вулиці з заміною мереж, води, фекальної каналізації, газу, дорожнього покриття. Замість бруківки вже буде влаштований асфальт, два шари, відремонтовані тротуари, велодоріжки, знаки, розмітка, освітлення, стовби. Це все буде нове. Демонтаж бордюрів, демонтаж бруківки на основному проїзді, розбивочні роботи.
Згідно з договором, ремонт триватиме до грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
По асфальту машини їздять тихіше і легше, ніж по бруківці. По бруківці дуже сильно стукає, а по асфальту вони легше їдуть.
У мене чоловік теж військовий, то я думаю, що треба більше хлопцям приділяти увагу. Так, да, дороги треба, я нічого не маю проти.
Ну, да, зручно, буде, машина не буде, буде легше, м'якше буде їхати, буде плавніше, машина не так буде ламатися. Е, ну, взагалі, асфальт, якщо якісно поставлять асфальт, буде, да, буде зручно. Да, хорошо, нехай роблять, рухаємося вперед, не будемо стояти на місці.
Євген Пасилюк, Діана Чігак, новини Сі чотири.
З початком повномасштабного вторгнення у Чернівцях перейменовують вулиці, здебільшого на честь загиблих героїв. Журналісти Сі чотири підготували серію матеріалів про змінені назви вулиць.
У дві тисячі двадцять третьому році в Чернівцях вулицю Івана Крилова перейменували на Кузьму Скрябіна, відомого українського співака, Героя України.
Живу на цій вулиці двадцять чотири роки. І підтримую. Я дуже рада, що перейменували імена на Скрябіна, тому що, ну, є багато Вулиці, які перейменовують, люди не знають, хто це, і дуже важко зорієнтуватись. А Скрябіна знають всі. Наскільки я знаю, то була пропозиція мешканців нашої вулиці, щоб перейменували на Скрябіна.
З Олександра Пушкіна на українського вченого і хіміка Олега Панчука вулицю перейменували у вересні дві тисячі двадцять другого року.
Спочатку ця вулиця була Калініна, пізніше була названа на честь Пушкіна. Зараз ця вулиця Олега Панчука, здається. Не хотілося, щоб ця вулиця називалась ні Калініна, ні Пушкіна. Чи то в університеті, чи в медичній академії професором був.
Вулицю Маяковського у жовтні дві тисячі двадцять третього року на честь українського літературознавця Івана Дзюби.
Я не місцева, проживаю тільки тут два роки, але знаю, що це вулиця Маяковського, бо я тут завжди ходжу на процедури.
Вона була перейменована на Івана Дзюби, це український літературознавець.
А це ось недавно, да?
Так.
Ну, для мене це немає ніякої різниці. Я вважаю місто українське, і нехай буде український.
Ця вулиця раніше називалася вулицею Маяковського, але зараз її перейменували на вулицю Дзюба. Це літературознавець український, дуже талановитий, дуже цікавий.
Ну, раніше вона називалась Маяковського. Тепер її перейменували вже Дзюби. Жильці не скаржаться, наче довольні. <laughs> Обично, як щось не подобається, наприклад, там оцю перейменували декабристів на Демонта Петера, то їм не дуже подобається, важко виговарювати. Кочубея теж перейменували на е, Рози, по-моєму, Ауслендер, теж вони не розуміють, хто це, що за людина. Ну, про Дзюбу, Дзюбу вони читали там. Ну, думаю, що їм подобається. Я трошки там читала якесь в газеті, але чесно не буду брехати, щось не дуже так запам'ятала.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
Радянська пропаганда десятиліттями нав'язувала різноманітні поняття та видавала їх за українські, намагаючись таким чином створити образ недолугості для української мови. Які з цих виразів досі використовуються у побуті у наступному матеріалі.
Ми запитали чернівчан, чи чули вони про слова, які паплюжать рідну мову.
Спалахуйка – це взагалі крінж повний. Ми такі слова не вживаємо. Наша українська мова заслуговує на те, щоб нею розмовляти гарно, ввічливо, чудово та дарувати гарний настрій людям. А оці во слова, оці во непонятні, да, якісь, оці, що нам перекинули наші сусіди, то не звертайте уваги, вчіть українську мову. Я сам перейшов на неї і вам раджу.
До прикладу, там запальничка, можливо, там використовують деякі люди спалахуйка. Ну, в принципі, якщо так добре подумати, то в принципі це ж наші літературні слова, чому б ні? Ну, досить часто, можливо, навіть ми це і використовуємо в яким, якихось таких юмористичних цілях, але в принципі це наше, то чому його не використовувати?
Спалахуйка, знаю, чула, пилосмок.
Мені здається, це не українці придумали, але це типу як змісь мов <laughs> разом, їх не мішали.
Ні, це не українське, звісно, і це зросійщення мови, і треба ізбавлятися від цього.
Наша українська мова надзвичайно гарна, милозвучна, але, на жаль, є такі, в лапках, можна сказати, доброзичливості, які поплюжать нашу мову. Наприклад, спалахуйка, підсрічник, дрітохід. Образливо для нашої мови їх використовувати, тому що нашу мову не одноразово намагалися знищити, принизити, а рідна мова чудесна, неповторна, і її треба спілкуватися з нею.
Я знаю спалахуйку, яйко сподівайко мені дуже не подобається, дуже негарно звучить. Такі, такі слова краще не вживати в нашому мовленні, вони поплюжать нашу мову, це звучить все дуже комічно і негарно. Давайте говорити правильно.
Філологиня Руслана Дзісь каже, слова, що спотворюють українську мову, створюють, аби уникнути запозичень.
Розчепірка – це парасолька. Тобто це слово з'явилося в працях шістдесятих років. В цьому слові немає закладеного потенціалу, щоб воно стало нормою української мови. Так, тобто і таких слів є досить багато. Штрикавка – це е, шприц. Ми не будемо використовувати такі слова в нормативному е, вжитку. Баба Попорізка – це акушерка, потім е, телефон, далекомов. Особливо в тих, хто негативно ставиться до нашої мови, такі слова формують стереотип про нашу мову, нібито вона не для серйозного вжитку, так, якась така смішна. Але це кожен мовець розуміє, тобто в будь-якій мові є слова цікаві, веселі, <laughs> є слова для певного вжитку в певному стилі.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
Починають ранок зі склянки води. Щодня займаються спортом та всюди ходять пішки. Сестри-близнючки з Чернівців відзначили дев'яносторічний ювілей та потрапили до Національного реєстру рекордів України як найстарші близнючки. Секретом свого довголіття Віра та Надія поділилися з нашими кореспондентами.
Сестри-близнючки родом з Донецька, з дитинства нерозлучні.
В школі нас путали. Да. Вона е, вчила краще математику, хімію, а я краще е, літературу. І у школі визивають, ну, вже математика йде, клас математики, і, і е, мене визивають, Віру визивають. Іде Надія, бо вона математику краще знає.
Віра та Надія пережили Другу світову війну, Голодомор, війну дві тисячі чотирнадцятого року та повномасштабне вторгнення.
Ой, а, а у нас ще була сестра і брат старший на десять років. І коли німці отступали, А тоді ми у солому, корову забрали, а на чердаке солома ще була. Так прятали туди сестру і брата в солому на чердаке. Прятали, бо молодежь забирали при отступлении, когда выезжали из Донецка. Из Донецка. Було дуже страшно.
Сестри-близнючки працювали на Донецькому металургійному заводі. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Надія переїхала з чоловіком до Чернівців. Її сестра-близнючка Віра залишилась у Донецьку.
Когда муж умер, я поехала к сестричке в Донецк, да, там пожила.
Донецк.
А тут вдруг война. Война началась, и мы приехали сюда. Она с мужем и, и я. И так мы здесь уже втроем жили. Пять лет, а пять лет как нет ее мужа, и пять лет уже мы вдвоем. Душа в душу.
Десять я уже.
Хатні справи сестри-близнючки роблять разом. Віра та Надія дотримуються здорового способу життя.
Очень много двигаемся. С утра мы и до обеда мы всегда в походе. С вечера мы э, пишем записочки, куда идти, что делать, что покупать. Вот. И встаем, позавтракали.
И пошли.
С утра сразу водичку пьем, потом завтракаем. А зарядка тридцать минут каждый день. И идем в магазин, базар, аптека.
У Віри та Надії по дві дитини, а ще онуки та правнуки. Дехто з них проживає у Чернівцях, тому бачаться часто. З деякими спілкуються лише телефоном. Сестри-близнючки мріють відсвяткувати столітній ювілей у великому родинному колі. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеско. Новини Сі чотири.
Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.